О С Б Б. Рівно десять років тому ці чотири літери набули сенсу для українців. Було ухвалено закон, згідно з яким громадяни мають право відмовлятися від послуг ЖЕКів та самостійно опікуватися своїми будинками. Прем'єр-міністр Микола Азаров з такої нагоди перевірив, як працює О С Б Б на місці, і дійшов висновку – все треба міняти.
На подвір'ї столичної багатоповерхівки переполох. У під'їзді біля ліфтів заспаних громадян зустрічають десяток телекамер, чиновники і люди у штатському. З усього видно, щось буде.
Хто? Азаров. Оу, а о котрій?
Азаров. Подивитися на О С Б Б, як ваше працює. Спантеличена і очільниця О С Б Б.
Ми в шокі.
Від думки, чому обрали саме їх.
У нас, напевно, дуже красивий будинок <laughs> і низькі тарифи.
Об'єднання співвласників тут одне з найкращих у столиці. Із власною охороною, стоянкою, котельнею. Заступник голови К М Д А пояснює, чому не запросили прем'єр-міністра на менш успішні об'єкти.
Ми вирішили, що спочатку подивиться то, куди ми маємо йти, які. Він знає, які є сьогодні погані будинки.
Нараду із головами О С Б Б з усієї країни проводять тут-таки, у під'їзді.
Какие проблемы у вас есть?
Взаимоотношения с монополистами.
С кем?
Облэнерго, эн ка эр экологический сбор.
Навіть успішні на перший погляд об'єднання співвласників щодня долають десятки проблем, жаліються голови О С Б Б. Постачальники послуг намагаються перекласти на них свої витрати. Податкова нав'язує збір за вивіз сміття. Вони ледь зводять кінці з кінцями. Про те, щоб відкладати на капремонти, навіть не йдеться.
Дома, которые хотят привлечь в О С Б Б, не новые, а уже которые, так сказать, прослужили несколько десятков лет, и там живут пожилые люди, это очень невыгодно.
Голову О С Б Б «Єдність» Віктора Гришка на нараду не кардинально різняться.
Тому що вони привикли хліб з маслом і з ікрою їсти. Ви не розумієте цього? Ж тарифи такі завишені, що...
Вазони у під'їзді, завжди тепла вода, чистота, привітний персонал, інший бік медалі. Заради комфорту люди, попри все, відмовляються від послуг ЖЕКів.
Сегодня ровно десять лет, как приняли закон об О С Б Б, а проблемы остались.
Лише зміна законів спонукатиме громадян зважуватися на об'єднання співвласників, пояснюють голови об'єднань. Прем'єр обіцяє заслухати усі пропозиції за два тижні на засіданні уряду.
Понятно, что все сразу мы не решим, да? Вам это понятно или нет?
Конечно, да. До дві тисячі п'ятнадцятого року, за задумом урядників, уся країна має повністю перейти на О С Б Б.
Перейдем, реально.
Ольга Кошеленко, Ігор Бондаренко, Марин Ботнар, Т С Н один плюс один.